54-й день відбору показу очищених каналізаційних стоків з очисної споруди AlpinSS. 24 січня, 25 рік. Запаху немає. Відтінок дає, бачите, внизу лінза. Так, водичка, якщо показати, я не знаю, як вам показати її, щоб ви розуміли, що вона відтінок дає стакан. Як вам його? Ну, ось так, мабуть. Бачите, він внизу брудний. Помити треба, пальці не достають туди. Очисні споруди AlpinSS, будь еко.